Ця історія має стати повчальною для тих, хто постійно не може знайти часу для себе та свого відпочинку. У Китаї чоловік помер після того, як сто чотири дні відпрацював з одним вихідним. Йому було усього тридцять років. Що на це сказали компанії, яке рішення виніс суд, вас здивує. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Китаї чоловік помер після того, як відпрацював сто чотири дні з усього лише одним вихідним. В нього просто відмовили органи. Тож тепер китайська культура перевтоми знову опинилася під пильною увагою. Але те, що заявили у компанії, дивує і шокує. Там стверджують, що робоче навантаження чоловіка було прийнятним, а суд у провінції Чжецзян постановив, що компанія несе лише двадцятивідсоткову відповідальність за смерть чоловіка, який був ідентифікований як Абао. Про це пише видання Сі Сі Ем Пі. Він помер внаслідок поліорганної недостатності через пневмококову інфекцію, яка часто пов'язана з ослабленою імунною системою. Цей інцидент спричинив широке обурення в Китаї. Історія почалася у лютому минулого року. Саме тоді Абао підписав контракт на роботу маляра в компанії, назву якої суд не розголошує. Контракт мав тривати до січня цього року. Згодом його направили на проєкт у місті Чжоушань у провінції Чжецзян, що на сході Китаю. Абао працював щодня протягом ста чотирьох днів від лютого до травня минулого року після підписання контракту, маючи лише один вихідний день шостого квітня. двадцять п'ятого травня він взяв лікарняний через погане самопочуття і провів цей день, відпочиваючи у своєму гуртожитку. двадцять восьмого травня стан Абао різко погіршився, колеги відвезли його до лікарні, де йому діагностували легеневу інфекцію та дихальну недостатність. Помер він першого червня. Під час початкового розслідування його смерті співробітники служби соціального забезпечення заявили, що оскільки між хворобою Абао і його смертю минуло понад сорок вісім годин, це не може бути кваліфіковано як виробнича травма. Тоді його сім'я подала позов про компенсацію, звинувачуючи роботодавця в недбалості. У відповідь компанія стверджувала, що робоче навантаження Абао було керованим і що будь-яка понаднормова робота була добровільною. Вони також стверджували, що його смерть стала наслідком попередніх проблем зі здоров'ям і відсутності своєчасного медичного втручання, що погіршило його стан. Суд визначив, що працездатність Абао протягом ста чотирьох днів поспіль була явним порушенням китайського трудового законодавства, яке передбачає максимум вісім робочих годин на день і в середньому сорок чотири години на тиждень. Суд постановив, що порушення компанією трудового законодавства відіграло значну роль у погіршенні імунної системи Абао і його смерті, поклавши на компанію двадцять відсотків відповідальності за трагедію. Суд присудив родині Абао чотириста тисяч юанів, що еквівалентно п'ятдесят шість тисяч доларів США компенсації, зокрема десять тисяч юанів за емоційні страждання, спричинені смертю. Компанія подала навіть апеляцію на це рішення, але в серпні Народний суд середньої інстанції міста Чжоушань залишив первинний вердикт без змін.
Та річ у тім, що смерть Бао є далеко не поодиноким випадком, оскільки трагічні смерті, пов'язані з важкими умовами праці в Китаї, є відносно поширеним явищем. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року працівник, відомий під псевдонімом Джубін, раптово помер дорогою додому після роботи. Пізніше з'ясувалося, що Джу працював увесь липень без відпочинку і відпрацював сто тридцять годин понаднормових. Суд постановив, що роботодавець Джу несе тридцятивідсоткову відповідальність за його смерть і присудив п'ятдесят тисяч доларів компенсації. Також у Китаї похід до лікаря закінчився для чоловіка трагедією. Китайцю в один день видалили двадцять три зуби та встановили дванадцять імплантів, після чого він помер. Його донька тепер вимагає покарання, за справу взялася китайська поліція. Там зазначають, що літній чоловік помер через тринадцять днів після лікування у стоматологічній клініці. Про це повідомляє Oddity Central. Мешканка міста Юнкан на прізвище Шу нещодавно подала скаргу до муніципального бюро охорони здоров'я на місцеву стоматологічну клініку після смерті свого батька. Жінка надала докази того, що її батькові видалили двадцять три зуби та імплантували дванадцять нових за один сеанс, що, за її словами, стало причиною його передчасної смерті через тринадцять днів. Шу розповіла владі, що її тато страждав на нестерпний біль протягом останніх тринадцяти днів свого життя, перш ніж двадцять восьмого серпня у нього стався смертельний серцевий напад. Тепер жінка хоче, щоб винні були притягнуті до відповідальності. Згідно інформованої згоди пацієнта, батькові Шу видали двадцять три природні зуби, а потім просверлили дванадцять отворів у черепі та нижній щелепі для імплантації нових зубів. Все це було зроблено за один день, що означало, що йому довелося терпіти неймовірний біль після того, як закінчилася анестезія. Хоча кількість видалених зубів здається дещо надмірною для одного сеансу, представник клініки, де проводилася процедура, сказав, що кількість зубів, які можна видалити за один раз, повинен визначити лікар під час особистої консультації з огляду на фізичний стан пацієнта. Згідно із записами стоматологічної лікарні, двадцять три видалення провів лікар на ім'я Юань, який спеціалізується на лікуванні кореневих каналів, видаленні прорізаних зубів мудрості та зубних протезах. І хоча наразі не існує конкретних правил щодо кількості зубів, які можна видаляти за один сеанс, клініка і лікар повинні брати до уваги переносимість болю пацієнтом і ризик інфікування. Про це розповів директор Центру оральної медицини четвертої лікарні Уханя Сян Гуаолінь. Нині триває розслідування цієї справи, але представник муніципального бюро охорони здоров'я повідомив журналістам, що довести причинно-наслідковий зв'язок може виявитися складно через те, що смерть чоловіка настала через тринадцять днів після суперечливої процедури. А який у вас графік роботи та чи вмієте ви відпочивати? Пишіть свої історії у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихих вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.